Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо правило додавання закінчення S і S до дієслів, коли дію в часі Present Simple виконує він, вона, воно. До більшості дієслів ми просто додаємо S. Наприклад, help – helps. He helps him every day. Walk – walks. She walks home every evening. Дієслово, що закінчується на «і», втрачає її перед додаванням «es». Наприклад, dance – dances. He dances. Move – moves. She moves. Live – lives. He lives in a flat. Дієслово have має форму has. He has got a ball. Дієслово, що закінчується на Z, S, S H, C H або O, ми додаємо E S. Наприклад, kiss – kisses. She kisses her daughter. Watch – watches. He watches T V. Тут у нас на S закінчується, а тут C H. Додаємо E S. Дієслова, що закінчуються на Y. Якщо ви зустріли дієслово, яке закінчується на Y, уважно подивіться, яка літера стоїть перед нею. Якщо передостання літера приголосна, прибирайте закінчення Y і замість нього додавайте закінчення I E S. Y замінюємо на I, а вже потім додаємо E S. Наприклад, carry – carries. She carries a lamp upstairs. Y замінили на I, тому що перед Y стоїть приголосний R. Study – studies. She studies hard. Перед Y стоїть D. Ми Y замінюємо на I, а вже потім додаємо E S. Але якщо передостання літера перед Y голосна, залишайте Y і додавайте закінчення S. Play – plays. He plays football on Sundays. Stay – stays. She stays at home in the evening.
А тепер давайте розглянемо вимову. Є три варіанти: з, с, із. Після дзвінких приголосних звуків або голосних E S звучить як з. Ride – rides. Drive – drives. Smile – smiles. Після глухих приголосних E S або S звучить як С. Stop – stops. Kick – kicks. Write – writes. Після шиплячих звуків звучить як is. Kiss – kisses. Wash – washes. Teach – teaches. На цьому все. До побачення. До зустрічі на наступних уроках.